Ще мінус один. Уночі 9 червня українські безпілотники уразили потужності заводу «Прогрес» у російському місті Чебоксари. Як розповіли у Генштабі, цей об'єкт належить до російського військово-промислового комплексу і виготовляв важливі деталі для дронів «Камікадзе Шахед» і керованих авіабомб. Ще у 2023 році завод потрапив під міжнародні санкції через повномасштабну війну проти України. Зокрема, на підприємстві, яке атакували, виготовляли навігаційне обладнання та спеціальні антени типу «Комета». Їх використовують у російських ударних безпілотниках. Після чого у Генштабі заявили, що такі удари триватимуть, поки Росія не припинить війну проти України. Водночас у силах безпілотних систем також підтвердили удар по підприємству. Там зазначають, що воно розташоване на відстані близько 1000 кілометрів від державного кордону України. Згодом і мешканці почали публікувати у місцевих каналах відео після вибухів, на яких видно густий чорний дим, що підіймався над заводом.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Тим часом голова Чуваської республіки Олег Ніколаєв заявив про атаку БПЛА на Чебоксари. За його словами, два безпілотники нібито впали на території підприємства, через що прийняли відповідальне рішення про тимчасове призупинення виробництва компонентів для російських ракет, дронів і керованих авіабомб для забезпечення безпеки співробітників. Крім того, через удар російська влада на певний час обмежила роботу аеродромів у кількох містах, зокрема у Казані, Саратові, Тамбові та Нижньому Новгороді. Нагадаємо, уночі 8 червня безпілотники вдруге за 2 тижні атакували хімічний комбінат «Азот» у місті Новомосковськ Тульської області, спричинивши пожежу. За даними ЗМІ, цей комбінат постачає на завод імені Свердлова в Нижегородській області азотну кислоту, яку використовують для виробництва октогена і гексогена, а ті своєю чергою для артилерійських снарядів. Софія Фенко, телеканал НТА.